Це не клікбейт, я порізав ногу. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео розповім, що зі мною трапилось пару днів тому. Що відбулося? Я, друзі, порізав ногу. Розповідаю цю історію, а ви ставте подобаєчку і поїхали. Ну що, розповідаю, я вирішив покупатись в озері. Знайшов дуже гарний берег. Хоч мені від того берега відмовляли трішки, думаю, ну давай підемо на інший. Я кажу, та ні, давай на цей все-таки. Заходжу декілька разів і що роблю? Порізав ногу. Можливо, я кадр прикріплю, але можна було піти на інший берег, можна було одразу піти плавати. А я стояв на березі, доволі брудному, як вже потім здалося мені. І що? Стою різко і ріжу нормально так ступню свою. Тепер що? Я знімати біговий контент не можу. Велосипедний вже, в принципі, відновляється і можна. Але все одно перший тиждень я знімав тільки ось такі відео, або там взагалі нічого не знімав, тому що контент вдома робити дуже складно. Я робив контент той, який в мене вже був. Ще, друзі, розповідаю, що краще не лізти в такі озера, там, де поганий берег, там, де взагалі немає піску. А якщо навіть є таке, одразу йдіть плавати. Тобто не йдіть по берегу, не проходьтесь, адже там може лежати бутилка. Я навіть не знаю, що я порізав, чи це камінь якийсь, чи це бутилка, чи це якийсь метал. Біля всього це був якийсь метал, адже ногу розрізав дуже гарно. Так прям раз і все. Типу, я там не пригнув ось так і розрізав, а просто, ну, сильно ступнув. І воно розрізало так нормально, там навіть не порізало. Тут я, друзі, прикріплю кадр, але він був трішки заблюрений, адже YouTube, то я думаю, таке не пропустить. Щоб ви хоч трішки побачили, що зі мною трапилось. Звичайно, що ходити я можу, але, ну, все-таки трішки є дискомфорт, адже нога розрізана, трішки була підпухша, ну, коротше, такі є проблеми. Що далі розповідаю? Я спеціально дів ось так красиво, щоб ви бачили на кадрі красивим і щоб це було дуже класно. Розповідаю те, що я знімав перед цим два відео. Я думав, що це буде три десь, там, можливо, одне відео буде про рибалку. Я думав, що ці відоси просто полетять в космос. Що вийшло? триста переглядів. І друге відео за допомогою реклами набрало двісті на даний момент. Ні, друзі, це взагалі щось не справа. Я шукаю, пробую якийсь новий контент, але я бачу, я на позитиві зараз, не кажіть, що там я якийсь негативний зараз. Ні, друзі, я на позитиві, просто я хочу сказати, що що ви хочете бачити на моєму каналі, який контент, це біговий, напишіть ви свою ідею навіть, тобто біг, наприклад, там якісь тренування, якусь цікаву інформацію. Тобто конкретно, щоб я знімав той контент, який вам подобається. Адже я дивлюсь, біг не сильно дивляться, велосипед не сильно, подорожі не сильно.
І рибалку теж. Що знімати? Типу, у мене контент ось такий. Типу, а що треба знімати, щоб дивилися гарно. Тому що конкуренти, дивлюсь, вони набирають чомусь. Не всі, але набирають. Хоч знімають те саме просто, ну, максимально схоже. Я не кажу, що там вони копують, копіюють мене, але просто цей контент, ну, ну, можна сказати, багато блогерів знімають, він майже однаковий. Ну, звичайно, друга людина, друга подача, але все одно він плюс-мінус однаковий. І набирають нормально, в мене не виходить. Не розумію, чому, хоч я там стараюся робити це часто. Можливо, треба менше робити, можливо, треба частіше, наприклад, робити, там, кожен день викладати якісь відео, типу, ну, ось, ось такого. Це реально новий формат, просто поговорити з підписниками. Тому, друзі, якщо ви знаєте якісь е, ідеї, якийсь контент, який хочете бачити, обов'язково мені кажіть, і я це зніму. Ну, у мене була тема з велоподорож, хотів зняти ще одну. Пізніше зніму, адже зараз, кажу ж, нога складно знімати і плюс ходити, ну, коротше, так скажемо, не дуже зручно це буде. Так що що, друзі, якщо у вас є якісь ідеї, наприклад, що ви хотіли бачити, напишіть мені. Я хочу бачити велоподорож, хочу бачити бігову тематику, хочу бачити рибалку, хочу бачити виживання, хочу бачити якусь історію, типу, щоб щось я розповідав, щоб вам було цікаво, щоб ви дивились, щоб я не так, що людина заходить на контент мій думає, а, він опять виклажив, виложив те відео, не цікаве, я дивитися його не буду. От я подивлюся одне відео, яке він виклав колись там місяць тому. Воно було цікаве. А я думаю, напевно, ця тема не цікава. Типу, щоб в мене було якесь спілкування з підписниками, щоб я розумів, що вам пилити, щоб ви раділи цього контенту, а не просто, типу, а, рибалка, а, знову велосипед, а я хочу, бі... я хочу бачити, як він тут тренується. Але я і про тренування викладав, все одно вони так стріляють. Що знімати? Дійсно, чи можливо це просто тематика складна і треба тут просто пилити, пилити, потім щось вистрільне. Але рибалку спробував, мені цікаво доволі було. Плюс ще з хлопцями, можна сказати, поїхали, зібралися. Тому цей контент я хочу продовжити далі знімати рибалку, адже цікаво, я думаю, що рано чи пізно він також стрельне. Плюс велоподорожі мої цілі ще є, плюс в мене ще бігові якісь цілі, тобто, щоб зняти це. Змагання поки що не можу знімати, адже нога, хоч вони набирають непогано, там плюс-мінус, але ж нога плюс і змагання не відбуваються кожен день, цей контент такий доволі ексклюзивний. Може, ви хочете бачити якісь челенджі якісь бігові там, якісь е, е, виконати якісь там е, дії. Що ви хотіли там, наприклад, там, зробити там сто віджимань за день, зробити тисячу віджимань за день. Що, якщо ви хотіли щось таке бачити, обов'язково мені пишіть. Просто так, заходьте в коментарі, пишіть, я хотів бачити таке, я хотіла бачити таке. Тому пишіть, давайте. А я, друзі, ви зробив висновок цього відосика, коротко, на п'ять хвилин. Я думаю, що на це вийшло. Ставте вподобайку мені, давайте підтримуйте мій канал і ми летимо в космос. Всім гарного дня, позитив тільки в мене.